Подивіться це відео обов'язково до кінця, адже ми з вами розберемо, як впливають на наше життя наші думки. Сьогодні кожна продвинута людина, кого не спитай, вважає, що думки матеріальні. Багато хто подивився фільм «Секрет», прочитав книгу «Думай і багатій» Наполеона Хіла. Але знати і робити – це дві великих різниці. Тобто, для прикладу, знати, як качати прес, дивитися про це ролики в Ютубі, читати книжки про таких зірок фітнесу, як Арнольд Шварценеггер, знати, як вони качали свій прес, дивитися інструкції, скільки раз, під яким кутом. І дійсно самому почати качати прес – це дві великих різниці. Знати, що думки матеріальні, і вміти керувати ними, проганяти негативні думки – це також дві великих різниці. Чому це так важливо? Тому що в людини за день пролітають тисячі, десятки тисяч думок, і 80% з них являються негативними. Наші думки – це наші креслення. Сьогоднішні страхи, сумніви, невпевненість – це страх і печаль завтра у житті. Як ще говорив Махатма Ганді, людина – це продукт своїх думок. Те, про що вона думає, тим вона і стає. Сьогодні ми знаходимося там, куди нас привели вчорашні думки. А завтра ми будемо там, куди нас приведуть сьогоднішні. Існує ще такий відомий вислів, що у песимістів збуваються страхи, а в оптимістів збуваються мрії. Тому нам дуже важливо позбутися цих негативних думок, тому що вони являються метафізичною отрутою, вони забирають нашу енергію. Існує ціла методика, комплекс ефективних вправ, які навчать вас керувати своїми емоціями, своїми думками і будуть щоденно заряджати вас енергію щастя, внутрішню енергію, енергію успіху, енергію багатства. Деталі в шапці профілю або пишіть мені, хочу подробиці. До зв'язку.